Історичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка пройшли вибори виборних представників до конференції трудового колективу історичного факультету. Прямий репортаж.
Що це у вас першого курсу за бензин?
Дивись, як це все чудово робиться. Я показую, що це я.
Шановні колеги, скільки проголосували, покиньте виборчу дільницю. Надвірняк. Це тиск?
От бачиш, бачиш.
Кстати, дайте мені ці ножниці, бо мене за ці ножниці б'ють. Історичний момент так влізло некрасиво.
Ой, я це бачу.
Прошу вас бюлетень, можете обрати 9 представників, не більше, а також взяти участь у анонімному голосуванні.
Будь ласка, яка явка виборців?
Ну, станом на 17 годину явка виборців становить 39%.
Угу. А як проходило голосування?
Голосування проходить спокійно, воно нас тішить, нас, членів виборчої комісії, тому що студенти-історики доволі свідомо ставляться до цього процесу, приходять і голосують, віддають свої голоси за того, за кого вважають потрібним.
А чи були якісь провокації?
Ні, провокацій не було.
А ви проводите опитування. Чи відомо, за якого кандидата більшість студентів?
Ну, звичайно, невідомо. У нас голосування повністю таємне. Ми віддаємо ці бланки, люди заповнюють їх в кабінках, вкидають в урну. Тобто всі результати і підсумки ми зможемо оголосити вже після оприлюднення загального результату виборів.
А як ви плануєте підраховувати голоси?
Підрахунок голосів розпочинається після закриття виборчої дільниці о 19 годині за схемою стандартною.
Сделать свой выбор, потому что право выбора – это самое главное право, которое дает нам демократия. У нас же вроде демократия на истфаке. Ага, шутка.
Мені здається, нарешті пора для історичного факультету проводити якісь зміни, вибирати декана студентами, а не зверху, і тому я тут.
Yes, 55.
Добрий день, спеціально для Файна тут ТВ Владислав Бабич. І сьогодні ми знаходимося на виборах делегатів до студради. І ми бачимо таку інтерв'ю, будемо брати інтерв'ю. Скажіть, шановні, за кого будете голосувати?
А за тебе?
Ви за мене будете голосувати, а оце Інка, це ж моєї групи дівчинка. Коротше, що я хотів сказати. Це повний безпреділ, тому що нас тут не годують, тут нема бренді для людей, які виходять на вибори. І це дуже погано. Ми хочемо краще для істфаку. Дякую. Ми хочемо, щоб РСН стояв. Не 59,90 це в Ашані. Ми хочемо, щоб він стояв 30 гривень, як було раніше. І за це ми.
Я хочу сказати студентам, я бажаю їм повноцінного навчання. Бажаю, щоб їм після навчання, після цього, перекреслюю, щоб у них було гарне життя, щоб мали гарну родину. Я бажаю усім студентам, щоб могли захищати студентську наукову роботу, брати участь в студентських олімпіадах, аби мали найкращі місця як в Україні, так і в цілому світі. А також я хочу, щоб Україна остаточно пройшла цей перехідний період в нашій історії, аби Україні жилося краще. Дякую за увагу.